А де чорний маркер? Дім, глянь, будь ласка, там в столі, може, я десь там поклав. Бо тільки зелений і червоний. Є? Кинь, будь ласка, мені. О, дякую. І так, що нам потрібно взагалі знати? Економіка світу, давайте її позначимо Е. Вона ділиться на різні верстви. Тобто ви можете заробляти щось продаваючи, але ви можете керувати покупкою і продажею. Це не, не обов'язково ви маєте щось придбати, а потім продати. Да? Тобто в фізичному плані. Це все можна робити в сфері віртуального. Да? Ви можете це робити вдома, ви можете це робити в машині, ви можете це робити в офісі, ви можете це робити на вулиці, десь на подвір'ї, ви можете це робити десь за кордоном. І в більшості, якщо ви бачите чи інстаграми, чи якісь, можливо, відео, люди, в яких є кошти, вони, вони десь їздять, да? Чи десь відпочивають, і в них є кошти. Питання чому? Як так? Коли ваші батьки, коли ваші друзі і ви маєте ходити кожен день на роботу. І заробляєте якісь там, там копійки, де вам дає змогу там, через пару місяців поїхати на якесь море чи на якийсь відпочинок. І так, друзі, економіка на сьогоднішній день вона займає величезний, вагомий такий предмет. Чому? Тому що, як я вже сказав на минулих відео, економіка і ринок на сьогоднішній день займає перше місце на нашій землі. Більш нічого такого актуального по шкалі немає. І так, давайте ми з вами роздивимося саме економіку в сфері віртуальної. Да? Тобто, як можна вам заробляти, тому що пандемія, війна, ну не дасть вона вам легко якісь заробити кошти і жити. Ринок, економіка і ринок. Як же можна заробити вам? Ми це знаємо і ми це робимо кожен день.
Є ринки різні. Перший ринок, який колись був, взагалі, це опціонний ринок. Це перший із ринків, який почав свій якби, ріст. Ми детально не будемо на ньому зупинятися. Ви можете подивитися чи в інтернеті, чи запитати у нас вже більш детальніше. Давайте запишемо його. Перший ринок опціонний. Другий це ринок був ф'ючерсний. Він уже був іншим трішечки, там є зміни. Ф'ючерс. Третім ринком, ви, ви, можливо, чули, бо дуже багато про нього якби там говорять, це фондовий ринок. Фонд. Фондовий. Четвертим ринком являється ринок валютний, тобто де люди керують валютою. Валютний. П'ятий ринок. Це ринок, який зумовлюється на першому ринку і на четвертому. Його назвали бінарним, бінарним опціоном. П'ять ринків, здається, да? За цей термін вони пройшли, але ж на сьогоднішній ринок саме останній, це шостий ринок, це крипторинок. Ви про нього також чули, напевно, да? Давайте запишемо. Крипторинок.
Що вам можна тут робити по шести цих ринках? Взагалі, щоб заробляти великі кошти, не обов'язково бути на всіх шести. Вам потрібно вибрати тільки один ринок, де ви можете займатися як спеціаліст, як професіонал і заробляти великі кошти. Чи потрібно вам лізти на крипторинок? Всі бачили, зараз безліч є реклам в Телеграмі, в Ютубі і в Інстаграмі, особливо в Україні у нас. У нас фахівці з'явилися дуже такі великі, які, ну, працюють, можливо, рік, два, три, п'ять. І вони вже хочуть похвастатися тим, що вони щось знають. Взагалі цей ринок самий сирий, самий нерегульований, і лізти вам туди не потрібно. Ну ні в якому разі. Не слухайте нікого, не думайте, що ви там зробите великих коштів, тому що є багато важелів, які керуються. Бінарний те саме, лізти туди не потрібно. Тобто можна і тут, а щось заробити тут, але це не є суттєво. Тобто, на сьогоднішній день це ми перечеркуємо, бінарний також, і у нас залишається валютний, фондовий, фьючерсний і опціонний. Ці чотири ринка, вони вже перевірені часом, вони е, дають змогу заробляти великі кошти, вони дають змогу динаміки руху нашій економіці, і на цих ринках заробляють майже всі країни. Одна Японія тільки заробляє і дає для своєї держави п'ятнадцять відсотків по В В П, тобто внутрішній валовий продукт. Тільки на цих ринках. Америку, якщо взяти, там взагалі в Штатах сидять всі на фондовому. Фондовий, фьючерс, опціонний. Також валютний. В странах, в країнах С Н Г більшість сидять на фондовому і на валютному. Що вибрати вам, це вже потрібно вам е, йти на консультацію, чи якщо у вас є досвід, вже більш детальніше для себе це розуміти. Ну, сьогодні в такому, якби, плані дуже коротко. Ви можете собі в інтернеті передивитися, поцікавитися, но перш чим почати заробляти, перш чим почати щось тут робити, потрібно здобути знання, правильні знання, правильних людей. І не потрібно ніколи спішити кудись. Все має свій час. Вам така маленька підказочка, що за допомогою цих чотирьох ринків ви можете, незважаючи на війну, незважаючи на е, масковий там режим, заробляти кошти. Ми працюємо не тільки в цій сфері, ми працюємо в всій сфері, я вже вам сказав на відео, в загальній, да, економіці. Ми знаємо все, у нас є спеціалісти, які працюють не тільки в, в Україні, а й в інших країнах. Но для вас, для вас, для наших українців, я вам показую змогу, де ви можете працювати, де ви можете заробляти кошти. Так що все в ваших руках і ви старайтеся. В подальшому будуть інші відео, де я вам ну, детальніше вже буду допоказувати, пояснювати, що і як. Але все свій час.